Всім привіт! Спеціально для весняних свят і в очікуванні спекотного літа ми розробили для вас різноманітні білі бандани. У всі наші бандани ми вшиваємо велюрову антисліп стрічку, завдяки чому бандана гарно тримається на голові, а також робимо збірку на резиночці. Наша перша біла бандана з неймовірної текстурної віскози. А тепер лише погляньте на ці неймовірні бандани з білого щільного штапеля. Це тканина преміум якості, тонка, натуральна, але не просвічує. Наприклад, є біла бандана з бантиками і без. Лише погляньте на нашу обробку. І погляньте, як пришиті бантики. Ви закохаєтеся в наш виріб з першого погляду і дотику. Наші бандани – це універсальний аксесуар, який пасуватиме до будь-якого образу. Бандани можна носити на волосся як зав'язану хустку, а можна також повністю ховати волосся під шапочку бандану. Хвостики можна залишати випущеними, а можна ховати під шапочку. Зібрана бандана ідеально виглядає в тандемі з капелюхом. Дякуємо, що обираєте Kosher Style. Не забудьте подивитись другу частину відеоогляду по білих банданах.